Дорогі брати і сестри, друзі, християни, я вітаю вас Словом Ісуса Христа. Мир вам! Я думаю, для нас, християн, дуже важливою темою є тема про небесний світ, про небесне царство, адже ми всі прагнемо там бути і проводити свою вічність з Богом. І приступив один книжник та й до нього сказав: «Учителю, я піду за тобою, хоч би куди ти пішов». Промовляє до нього Ісус: «Мають нори лисиці, а гнізда небесні пташки. Син же людський не має де й голови прихилити». Цими словами Христос книжнику дав зрозуміти, яка його дорога, яка дорога науки, яку він приніс, і на що можуть розраховувати всі ті, хто за Христом послідує. І він сказав іншими словами, і каже: я не прийшов будувати земне царство, я не прийшов наживати земні маєтки, скуповувати землі, я не прийшов заробляти гроші і чим більше грошей. Я не прийшов, аби світ мене прославив людською славою. Я не для цього прийшов. А він каже: я прийшов і не маю де голови прихилити. Тому що він є дух, він є Бог. І він знає духовне. Він прийшов із небесного світу, і в цьому матеріальному, земному, який вже має визначений кінець, він не міг нічого будувати і не хотів. Він прийшов собою прокласти дорогу нам в Його царство, в Його небесний світ. Адже цей гине, цей світ, він наближається до свого кінця. І він в собі дав кожному віруючому можливість вийти з цього світу серцем, а потім і за фактом, коли з'явиться Христос на хмарах. І коли він був перед Пилатом, ясно про це засвідчив. Ісус відповів: «Моє царство не із світу цього. Якби із цього світу було моє царство, то служба моя воювала б, щоб не виданий був я юдеям. Та тепер моє царство не звідси». Своїми внутрішніми переживаннями Христос дійсно не мав де прихилити голови. Звідусіль нападки, постійні якісь суперечки проти його слів, ворожнеча, якісь підстерігання, аби зловити його в слові. Не мав він спокою, тому що нести цю правду із небесного світу серед цього земного світу, де зло, де неправда, де темрява, було дуже складно. І він був один. Навіть учням своїм перед тим, як його мали взяти на смерть, коли вони ще були душевні, він сказав: «Ви всі розбіжитесь і мене залишите самого, але я не один, бо зі мною Отець». Ось в таку дорогу пішов Ісус Христос. Він пройшов через муки і страшну страту.
Він пройшов через смерть, Він пройшов через воскресіння, Він пройшов через вознесіння, Він по правиці Божій і скоро з'явиться на хмарах вдруге, щоб забрати тих, хто пішов в таку ж саму дорогу, хто настільки зрікся самого себе, щоб прославити Його ім'я, щоб виконати Його волю, щоб збулося Його Слово. Він прийде за тими, хто очікує Його на спасіння. Царство Його не звідси. Тому, дорогі християни, ми маємо чітко це усвідомити і зважити. Чи дійсно ми так увірували в небесний світ, що готові зректися для всього земного? Що спокій наш, він не тут, наші коріння не тут, а ми заспокоюємося тим, що там вгорі нас очікує, коли з'явиться Христос з ангелами своєї сили. Де знаходить відраду моя душа? Де мій прихисток? Де я потішений? Чим я потішений? Христос завчасно сказав, яка буде реакція світу на тих, хто захоче йти вслід за Христом. Я їм дав Твоє слово, але світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб ти їх зі світу забрав, але щоб зберіг їх від злого. Не від світу вони, як і я не від світу. Освятити їх правдою, Твоє слово – то правда. Ця молитва була і за нас. До чого ми, брати і сестри, дивлячись на цей земний світ і все, що в ньому відбувається, можемо прихилити свою голову? Де зможемо знайти притулок, спокій, якусь безпеку, задоволення? Коли цей світ як море бурхливе, в ньому немає стабільності, в ньому все руйнується, то війни, то стихійні лиха, то час забирає своє, то здоров'я. Все минає, дуже швидко минає. Де може знайти відраду душа? Абсолютно ні в чому. Цьому світу визначений кінець, кінець спалення вогнем. Тому християнин не знайде потіхи у цьому земному світі. Він завжди буде роздумувати про те, що вгорі, що очікує його, коли з'явиться Христос. Він на те надіється, він в те царство увірував, він того царства прагне, він заради нього сьогодні йде і крокує так, щоб на ньому збувалось Писання.
Тоді дійсно в серці такого християнина радість, тому що він знає, життя закінчиться хоч як, але внутрішність його, його сумління, яке поєднане з Богом в одне ціле, воно війде в його царство, яке вже душа переживає тут, на землі, почуттями, розумом, прагненнями, бажаннями, послухом волі Господньої. Душа вже тут, християнин тут, на цій землі, перебуваючи в церкві Христовій, яка складається із таких, хто так себе зрікся заради небесного, ось в такому середовищі християнин вже може переживати смак того нетлінного царства. У цьому світі, брати і сестри, немає нам до чого тулитись. Все проминає, все нас зрадить, і наше тіло нас залишить і піде в землю. Залишається тільки одне – увірувати в небесний світ, в небесне царство, воно дійсно є, як і є озеро огняне, де буде вічність для всіх, хто не увірував в це слово. Це смерть друга, вічна смерть. Так є вічне життя в царстві Бога, і Він дорогу проклав туди Сином своїм Ісусом Христом. І кожен, хто хоче із цього минаючого, гинучого світу вийти, має увірувати в те, що зробив Христос собою на хресті. Церква Христова, яку Він збудував, яку написано «пекельні ворота не здолають», вона складається із таких душ, які пішли вслід за Христом. Хто зрікся себе у цім світі, хто не став цей світ любити, адже він минає, хто повірив у небесний світ, якого ще навіть не бачив, але повірив, бо так написано. Христос про цей світ сказав. Він дорогу туди проклав, він нею сам і став. І от ті, хто повірили і не злюбили своєї душі навіть до смерті, вони складають тіло Христове і як живе каміння будуються у храм Господній. Уявляєте, яка радість, яка любов, який мир між тими, хто дійсно це пережив і так пішов услід за Христом. Хто не став шукати Божого заради земного життя, а хто став шукати Бога самого, щоб йому бути відданим, щоб його пізнати, а потім з ним бути у вічності, коли прийде Христос вдруге. Тому що той світ не проходить, він вічний. Христос сказав: той, хто увірував в мене, перейшов із смерті в життя.
Ось це життя небесного світу – це справжнє життя. Це, яке ми бачимо тут на землі, воно минає. Сьогодні є, а завтра його немає, тому що вийшов подих з тіла і немає людини. Тому я закликаю всіх нас повірити, триматися і сумлінно йти крок за кроком, так за Христом, щоб на нас збувалося Писання. Життя ж наше на небесах, звідки ждемо й Спасителя, Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його, силою, якою Він може і все підкорити собі. Кожен із нас можемо визначитися і ще раз перевірити, де наше життя, де ми прихилили свою голову, тут на землі, у цьому земному, що минає, чи там, на небесах, де вічність, де не минає. Благодать Господа Ісуса Христа нехай буде з усіма вами. Амінь.